У мене є для вас інсайди про технічні співбесіди, якими я поділюся з вами, але спочатку давайте розберемось в деяких поняттях, які часто люди плутають. Якщо ви думаєте, що розробники тільки сидять і пишуть код для задач, які їм дає замовник або менеджер, то я вас вітаю. У вас абсолютно неправильне уявлення про цю професію. Бо розробники — це не мавпочки, які набирають на клавішах символи. Сама реалізація таски, написання коду, займає від 5 до максимум 50% з мого досвіду. Зазвичай все інше — це обговорення, мітинги, грумінги, investigation, тестування, review, фідбек, deployment, моніторинг. Ваша задача як розробника не писати тільки код і знати мову програмування. Ні, друзі. Код — це тільки маленька частина всього величезного пазлу, який потрібно складати щодня, працюючи з розробкою софта. Вас наймають як персону, яка відповідальна за пошук і рішення конкретної бізнес-задачі. Ви інженер в першу чергу. Чому інженер? Тому що ви складаєте план, ви досліджуєте існуючі рішення, проєктуєте дизайн, ви аналізуєте вимоги і конвертуєте їх в технічну реалізацію. <clears throat> А тепер повернемось до теми, як зростати розробнику саме як професіонал, і одним кодом тут не витягнеш себе з цієї ями. Тут потрібно розуміти фундаментальні речі. Давайте поговоримо, що таке Solution Design і чому цей skill дуже важливо для розробників. Solution Design – це процес створення плану для реалізації конкретної задачі. Він включає в себе ретельний аналіз вимог і критерій бізнесу, а потім послідуючу розробку ефективного рішення, яке відповідає цим потребам. Ефективний Solution Design вимагає сильних аналітичних навичок та вміння вирішувати проблеми, а також глибоких знань предметної області та досвіду у відповідних технологіях. Це спільний процес, який передбачає тісну комунікацію та координацію між різними командами та зацікавленими сторонами для забезпечення успішного результату. Що це означає в контексті розробника софта? У Software Development Lifecycle Solution Design відіграє вирішальну роль у створенні програмних систем і додатків. Розробники аналізують вимоги користувачів, проєктують архітектуру системи та окреслюють програмні компоненти і функціональні можливості. Вони забезпечують відповідність програмного рішення поставленим цілям, очікуванням користувачам та технічним вимогам. Ось питання, які залітають найчастіше на технічних співбесідах для визначення вашого рівня Solution Design як розробників.
Software Development Life Cycle. Тут можуть бути питання про хотфікси, ролбеки, релізи, код-рев'ю. Ці теми прямо чи опосередковано торкатимуться Software Development Life Cycle. Далі. Solid Principles. Solid Principles. Design паттерни. Microservices. Microservices, design, development, deployment, tracing і monitoring. Distributed Systems. Transactions. Далі. Sync, async communication between services. Client-side communication. Eventual consistency. Далі. Product thinking. Як Product Engineers ви повинні мислити з точки зору клієнта і розуміти потреби продукту. Problem solving skill. Ваш підхід до вирішення нетривіальних задач у встановлені терміни та знаходження робочого рішення. Communication. Ваш стиль співпраці у вирішенні проблем, а також ваша здатність обґрунтувати свої технічні рішення. Ну, не типу я щось загуглив десь і скопіпастив. А замовник хоче зрозуміти, чому ви підходите до проблем певним чином, як ви розробляєте рішення і наскільки ви відкриті до зворотнього зв'язку. Далі, звичайно, масштабування, error handling. Error handling – це ваш підхід до підготовки системи до очікуваних і неочікуваних помилок. Тобто, як ви відловлюєте неочікувані помилки, логуєте їх і так далі. Data Storage, Databases. Сюди входить теорема CAP, я її називаю. Якщо розшифрувати, це Consistency, Availability і Partition Tolerance. Далі до баз даних можна віднести порівняння SQL versus NoSQL бази даних, звичайно, нормалізація баз даних і проєктування баз даних. Підписуйтесь і ставте лайк, якщо хочете, щоб ми окремо розібрали ці теми і розкрили їх не в теорії, а на практиці.